А знаєте, що таке справжня любов? Це коли твоя бабуся щовечора питає: а ти дивилася Рудану? І не слухає відповіді, бо знає, пропустиш, і всі дізнаються, що ти не в курсі. Ми відкриваємо новий сезон без реклами, без підписки і без затримок виходу нових прем'єр. На Рудані щодня сюжети про місто, про людей і трохи того, що змусить вас затамувати подих. Кривий Ріг – місто з власним ритмом. Тут кожен день народжуються історії, що надихають і дивують. Цього сезону телеканал «Рудана» покаже місто у новому ракурсі. Тож пристебніть паски. Ті, хто знає місто з дитинства, і ті, хто відкриває його зараз, яскраві, непередбачувані герої уже готові з'явитися на ваших екранах.
Новий сезон у певній мірі продовження старого, а у певній мірі новий старт. Продовжимо проекти до ювілею Кривого Рогу, продовжимо розповідати про наших непересічних криворіжців, про унікальні місця Кривого Рогу. В окремий проект виділимо історії нових криворіжців, людей, які приїхали з різних міст України, де, на жаль, вже увірвалася війна і які розпочинають життя з нуля у Кривому Розі. Додатково готуємо чимало проєктів про дітей і для дітей, як пізнавального освітянського характеру, так і будемо розповідати глядачам про наших талановитих дітей Кривого Рогу, їхні успіхи.
Добре знайомі та улюблені рубрики повертаються з оновленими випусками, яскравими сюжетами та несподіваними героями. Проєкт «Прості історії діти» відкриває талановитих криворізьких зірочок, танцюристів, музикантів, спортсменів, художників та юних кухарів. Їхні мрії, історії та щира атмосфера зйомок роблять серію випусків жвавою та надихаючою.
Ми з оператором ставимо для себе задачу, перш за все, не відзняти красивий матеріал, а стати друзями для наших героїв. Бо діти дуже тонко відчувають щирість і бути несправжніми з ними не можна. Вони надзвичайно кмітливі, розумні, і кожна зустріч з ними – це не просто зйомка, а справжній урок для нас також. Ми дуже багато чому навчаємось у них, а вони у нас.
Коли я дізналася, що я буду учасницею проєкту, я дуже сильно зраділа, але хвилювання все ж таки було. Е, Але коли я познайомилася з Олегом і Людою, то мені легше стало, вони мене так ну, розшевелили, що мені я забула, що я хвилююсь, і все ну, було дуже класно. Я просто кайфанула від цього.
Мені дуже сильно сподобалось.
Мені дуже приємно бути одним з головних героїв проєкту і по всій історії «Діти». Це для мене не новий, але дуже цікавий досвід. Я старався так, як і на полі, викластися на зйомках на всі сто відсотків. Я дуже надіюся, що моя історія надихне когось взяти м'яча і забити свій перший гол.
Легенди шепочуть крізь віки, шахтарські тунелі ховають свої секрети, а залізо пам'ятає лихоманку минулих століть. Таємниці Кривого Рогу оживають у спецпроєкті «Наше двісті п'ятдесят ка ер».
В новому сезоні проекту «Наше ка ер двісті п'ятдесят років» ми продовжуємо шукати унікальності Кривого Рогу та показувати його для гостей та мешканців міста. Тому що Кривий Ріг має свою унікальну природу, історію, культуру, цікавих особистостей. І хочеться якнайбільше показати, е, і розказати, е, цю, ну, цю історію для, е, криворіжців. Е, ну і, звичайно, що, е, кожна передача – це певна своя тематика, яка розкривається в повній мірі.
Як не заплутатися у світі законів? Проєкт «Правокуємо» пояснює складне просто.
Я не дам розлучення. Наскільки протидія іншої сторони перешкоджає офіційному припиненню шлюбу? Як розірвати шлюб, якщо є неповнолітні діти? Та чи правда, що за наявності дитини до одного року розлучитися неможливо?
Про актуальні зміни, цікаві нюанси та поради, які допоможуть залишатися обізнаними і приймати правильні рішення, розказує кваліфікована адвокатка Анна Васильченко.
Я вважаю, що кожній людині, як свідомому громадянину, потрібно знати свої права. По-перше, громадянин буде розуміти, коли його права порушуються. Він буде розуміти, де ці межі знаходяться і де та чи інша людина, той чи інший посадовець порушує права. Під час воєнного стану актуальними є теми розлучення, поділу майна, визначення місця проживання дітей, соціальні виплати, виплати людям з інвалідністю внаслідок війни, також грошові виплати самим військовослужбовцям, бойові виплати так звані, також одноразові грошові допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, на жаль. Тобто під час воєнного стану в нас виникла знову актуалізація теми військового права, змін до військового законодавства.
Війна змусила їх шукати новий дім, але не забрала мрій. У проєкті «Дім там, де ти» голоси внутрішньо переміщених осіб, щирі розповіді про втрати і віднайдені можливості, про біль і віру в майбутнє.
Попри все, ці нові криворіжці, вони серед нас сьогодні працюють, живуть, кохають, виховують дітей.
Це такий приклад незламності, української незламності, він вражаючий. Під час інтерв'ю просто утримуєш себе, аби сльози не текли. Але, ну, тому що треба продовжувати інтерв'ю. Але потім, коли вже йде підготовка самого проєкту, то прослуховуючи ще раз і ще раз ці історії, то так, ну, завжди є оце почуття, просто, ну, за що нам це все? Чому ми маємо стільки терпіти? І, ну, так, іноді не витримуєш, і це вражає до сліз. Я так вважаю, що це не просто щемні історії людей, а це ще й такі свідчення, свідчення постраждалих, і в тому числі дітей, від російської агресії. От такі документальні.
Вона навчала дітей музиці і сама черпала у ній сили, та війна змінила все. Торік пані Алла стала новою мешканкою Кривого Рогу. Її історія про біль розлуки й силу почати все спочатку.
Важко занурюватись в спогади, згадувати все те життя, яке було до цього. Але ми починаємо нове життя і тому відштовхуємо ці спогади далі туди, <laughs> щоб вони залишались там, але життя продовжується, жити треба далі і наповнюватись новим, новими емоціями, новими друзями, новими знайомими.
Кожен сезон має свою ноту. Цього разу Рудана дарує глядачам цілий оркестр нових програм. А серед них нота часу, мелодії минулого, акорди сьогодення, ритми майбутнього.
Вже все життя займаюся музикою. Вже багато років займаюся колекціонуванням платівок, касет з різною музикою, з різними жанрами. Тому більш-менш підкований в цьому плані, є що розповісти, і хотілося мені створити проєкт там, де я зможу з вільною, спокійною мовою, простою мовою розповісти людям про певні періоди в історії музики ХХ століття. Ця передача буде цікава більшості нашого населення. Для людей похилого віку це згадати те, що вони слухали, для молодих людей дізнатися про те, що слухали раніше, може навіть щось додати в свій плейлист, тому що, ну, дійсно багато унікальних пісень, гуртів, які звучать по-сучасному навіть на сьогодення. І на рахунок, за рахунок цих старих гуртів надихаються більш сучасні виконавці. Тобто Ідея моєї передачі в тому, щоб, в принципі, донести до більшості населення, до наших глядачів і молодого віку, і похилого, середнього, дитячого віку, щоб просто послухали музику, послухали про музику, дізнали щось нове, згадали щось старе, додали собі щось до плейлиста.
Що робить людей щасливими? Захоплені і задоволені розкриває це через історії тих, хто відчув справжнє натхнення від несподіваних відкриттів до маленьких радощів щоденного життя.
Почала дивитися, дуже багато дивитися в той час. І це був такий період ще, коли бути анімешником – це стидоба була. В класі я була білою вороною, зі мною не дуже хотіли дружити. Це було для мене щось дуже нове, тому що я зустрілася з людьми, хто такі ж, як я, знають, дивляться. Мені стало весело, я стала общатися, веселитися, і в нас почались сходки. Як тільки з'являється персонаж, звісно, знаходиться і той, хто хоче його зробити. Щось десь само приходить до голови, щось десь береться з інтернету, з якихось мастер-класів, з якихось там хто як робив. І це така солянка з різних ідей, з неї з'являється нова ідея.
Куди піти у Кривому Розі? Ваш гід по місту. Відкривайте атмосферні локації, парки, театри та місця, які варто побачити по-новому. Кривий Ріг сповнений сюрпризів, і наші журналісти покажуть місто в усій красі.
Тож мій проєкт називається «Куди піти у Кривому Розі». А цей проєкт розповідає про найцікавіші місця нашого міста, атмосферні локації, парки розваг, незвичні ферми, історичні пам'ятки та навіть закулісся театрів. Усе те, що робить Кривий Ріг живим і різноманітним. Ми показуємо, де можна відпочити, отримати нові емоції та натхнення. Я б навіть сказала, що цей проєкт такий собі гід по враженнях у місті.
Багато хто бачить сучасний Кривий Ріг, але чи пам'ятаєте ви його очима дитини? Місця, де вперше впали на сніг, свої ранні пригоди та куточки, де робили перші світлини. Наш руданівський фотопроєкт збирає ці ретро-спогади, фото, історії, емоції.
Фото з сімейного альбому. Далекий уже тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Парк Богдана Хмельницького або ж Социк. Колись саме так відпочивали. Телебачення ще не було, тож збиралися рідні й сусіди, просто співали, просто слухали.
Поділіться своєю історією і отримайте шанс на подарунок від партнерів Інституту розвитку міста Кривого Рогу та фонду «Українська перспектива». Адже кожен спогад – це маленька подорож у минуле, яка оживає на наших екранах і в серцях глядачів.
Кривий Ріг – місто мого дитинства, не конкурс, а фотопроект, бо ми вирішили, що Збирати лайки або голосувати, чи є е, чий спогад з дитинства краще або е, взагалі вражаючий не дуже доречно. Тому це фотопроєкт. Ми збираємо ваші історії, ваші спогади. Діставайте з альбомів, з флешок, з Google дисків, і на вас також чекають дуже цікаві призи, один з яких, приміром, ось така поштова марка. Я думаю, для любителів і для тих, хто розуміється на цьому, дуже крутий приз.
Тож у новому сезоні попереду ще більше історій, більше емоцій, більше життя на екрані. Юлія Вєтряк, Максим Пономарьов, Денис Захаров, Олег Каплій. Постфактум.